Українці, привітра вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми розпочинаємо нову серію відео. Це відео буде називатися Секрети успішного розмитнення в 2024 році. Чому ми вирішили записати це відео? Тому що є багато запитань саме від вас, які документи потрібно робити, як правильно все робити. Нещодавно ми записували відео про 10 документів, які потрібні для розмитнення. І сьогодні ми будемо говорити про саме договір. Купівлі продажу більш детально поговоримо, як це правильно зробити, як оформити, як заповнити цей договір, щоб розмитнення для вас було недорогим і щоб у вас не було жодних проблем. Інколи ви питаєте, що краще, чи договір купівлі-продажу, чи договір дарування? Я навіть для себе записав. Чому? Тому що люди кажуть, ми повертаємося з Європи, і ми автомобіль не купували, а нам автомобіль хочуть подарувати. В даному випадку ви повинні розуміти, що, наприклад, в договорі купівлі-продажу зазначається ціна транспортного засобу, що не зазначається в договорі дарування. І коли, наприклад, ми купили автомобіль за 500 євро, ми приїжджаємо, подаємо на митницю під розмитнення цей автомобіль за 500 євро, і митниця вже від цієї суми рахує митні платежі. Звичайно, митниця може піднімати, ми можемо замовляти звіт. Viu, ó, Deus, a Але в чому проблема договору дарування? Договор дарування не містить ціни. Тобто, коли ви приїжджаєте в Україну на митницю, ви кажете, мені цей автомобіль подарували. Митниця каже добре, тоді ми його оцінюємо по максимальній ціні. І в даному випадку вам буде тяжко щось доказати. Отже, навіть якщо вам автомобіль дарують, то хай краще випишуть договір купівлі-продажу, але на мінімальну ціну 500 євро, 300 євро, 400 євро. І як саме заповнювати договір купівлі-продажу в цьому? Цьому році на наступному. До прикладу, ми беремо польський договір, умова з продажу самоходу. І зараз з вами подивимося, як все заповнити правильно як все зробити. Зараз на вашому екрані ви бачите зразок цього договору, як він заповнюється. Спочатку потрібно заповнити день, коли відбулася купівля транспортного засобу, далі місто, там де ви купуєте транспортний засіб, і далі йде продавець та покупець дві графи. Все максимально просто. Інколи поляки вони легко заповнюють, вони знають, як це заповнювати. Він пише своє ім'я, прізвище, пише свої дані свого песеля, адресу свою пише, і цього вже є достатньо. А вже коли покупець записує наші українці, вони трошки починають переживати. Вони дзвонять, питають: який паспорт записувати? Чи дані з українського паспорту, чи дані з закордонного паспорту. Взагалі різниці нема ніякої. Написали своє ім'я, прізвище, написали у вас песелям може не бути. Замість песеля написали український ідентифікаційний код, адреса. Адресу пишете або українську можете записати, або польську, де ви проживаєте. Різниці суттєвої взагалі немає. Написали, головне, щоб ці дані відповідали дійсності. І далі ми переходимо до першого параграфу. Перший параграф це дані транспортного засобу. Тут ми вказуємо марку і модель транспортного засобу. І далі рік виготовлення. З маркою та моделлю проблем немає. Взяли технічний паспорт і з нього переписали. А ось рік виготовлення. Рік виготовлення не завжди в технічному паспорті вказується правильний. Наприклад, може стояти рік 2012, перший місяць реєстрація, а автомобіль 2011 року. І бажано вказувати в договорі купівлі-продажу саме рік виготовлення транспортного засобу. Але якщо ви не можете його визначити, якщо у вас немає зв'язку з брокером, тоді рік так само переписуйте вже з технічного паспорту, як там вказано. Далі номер шильника це номер ВІН-коду. Великий номер переписали важливо. Подивитися, щоб правильно переписати, тому що завжди в інкоді якусь помилку роблять: то якийсь нолик пропустять, то ще щось. Щоб цього не було, коли договір заповнюєте, не поспішайте. Або якщо заповнює поляк, то після нього взяли цей договір, перевірили, чи все добре і без будь-яких проблем. Номер реєстраційний можна також писати старий, це номерні знаки, і пробіг транспортного засобу. Якщо бажаєте, можете зазначити, особливо немає вимог. Чи є зазначений пробіг автомобіля, чи немає. І що цікаво, далі ви бачите, така ситуація йде. Ідуть пункти по цьому транспортному засобу. Пішли всі інші параграфи: другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І, як правило, українці хтось знає, що там написано, хтось не знає. Ми зараз з вами пройдемося в другому параграфі: договору купівлі-продажу польського, а це є типовий варіант, він скрізь однаковий. Записано, що продавець заявляє, що транспортний засіб є предметом договору. Він дає підтвердження на те, що він продає цей транспортний засіб. І що в нього немає ніяких юридичних дефектів. Що таке юридичні дефекти? Це коли хтось інший має право власності на цей транспортний засіб, або на ньому є якісь штрафи, на ньому є якісь юридичні проблеми, і це дуже важливо. Чому? Тому що якщо в майбутньому у вас будуть якісь виникати питання, ви можете на цей другий параграф посилатися і виставити претензію тій людині, яка вам продала транспортний засіб. Далі третій параграф напевно один із найважливіших. В третьому параграфі вказана саме ціна продажу транспортного засобу. Чому він важливий? Тому що напряму від тієї ціни, за яку ви купили транспортний засіб, рахуються митні платежі. Для того, щоб ціну не зробити дуже низькою або не зробити її великою, ми записуємо відео про мінімальні прохідні ціни транспортних засобів і ті ціни, які потрібно вписувати в договір купівлі продажу. Перед тим як ви купуєте автомобіль, бажано, щоб ви завжди скидали технічний паспорт брокеру. Ми порахуємо вартість митних платежів і скажемо, яка мінімальна прохідна ціна саме по вашому автомобілю. І вже цю ціну ви з продавцем будете домовлятися, щоб ви вписали в договір купівлі-продажу. Будете з ним торгуватися. це відкритий ринок тут немає ніяких жодних проблем. Далі, четвертий параграф. Тут опишеться наступне: продавець передає покупцеві право власності на транспортний засіб, які зазначені в першому параграфі, за кошти, які вони заплатили по третьому параграфі, і вони одночасно підтверджують, що ви отримали автомобіль, а та людина, яка продає, отримала кошти. П'ятий параграф, дуже важливий. Продавець заявляє, що транспортний засіб не має відомих йому технічних дефектів, про які він не повідомив покупця. Це є дуже важливо одного разу. Був такий випадок, коли до нас звернулася людина, яка купила в автокомісі автомобіль. Автомобіль її напарили поганий, і вона приїхала цей автомобіль повертати. І продавець каже: А я тобі виписав звичайну фактуру. Ну, те, який автомобіль купив, такий купив. І нічого ця людина доказати не могла. А в звичайному бланку, який ми сьогодні розглядаємо, є ця вимога, коли ви зможете приїхати до поляка, який продав вам транспортний засіб, якщо з ним щось відразу трапилось, і йому сказати: дивись, дефекти є або забирай автомобіль, повертайні кошти, або будемо судитись. Пам'ятайте. Поляки живуть в правовій державі і вони будуть боятися судів. Це наші держави, Ви можете йти в суд, там в поліцію, вам ніхто нічого не допоможе, ніхто нічого не зробить. В Польщі ситуація інша. Там держава більш є правова Європейський Союз, і ситуація така, що якщо ви до них прийдете з претензією, їм легше буде вам віддати кошти, чим скандалити, і чим потім в суді доказувати, що він не знав про цей дефект. Далі шоста. Сторони погодились, що всі витрати по угоді, пов'язані з виконанням цих дію угоди, а також витрати на гербовий збір несе покупець. Це важливо пам'ятати, тому що коли ви купуєте автомобіль, і якщо ви далі захочете його в Польщі зареєструвати, перереєструвати, то ви вже будете платити гербовий збір. Далі, сьоме. Там вже нічого цікавого, такого вони пишуть, що ці питання вони врегульовуються цивільним кодексом Польщі. І восьме. Написано, що даний договір він складений у двох однакових примірниках. Один примірник ви залишаєте для себе, і один примірник забирає той продавець, той поляк, який вам продав транспортний засіб. Далі ви з цими документами вже будете їхати і знімати транспортний засіб з обліку, отримувати транзитні номерні знаки. Це ми з вами подивилися польську угоду. Немає нічого складного, її можна заповнити за 2 хвилини, немає жодних проблем. Головне пам'ятати про ті правила, які ми говорили: це правильно дивитись документи, правильно все заповнювати і ставити правильну ціну. Далі дивіться. В нас також є інший документ. Це документ німецький договір купівлі-продажу. В німців все набагато простіше. Максимально все просто. Продавець, покупець. Дані записали максимально коротко, нічого лишнього писати не потрібно. Далі йдуть дані про автомобіль, марка, тип автомобіля. вінкод, код, пробіг, так само як в польському договорі. Потім іде ціна автомобіля. Вписуєте в євро, і далі може там позначки, якісь дефекти автомобіля і інше. І знизу дата і підписи. Про все. максимально все просто, максимально все легко. Звичайно, польський договір він трошки є кращий, тому що там ви як покупець захищені, якщо вас хотіли б обманути. А в німецькому договорі все максимально просто. Що на що ми звертаємо вашу увагу? Будь-які договора немає різниці, яка це країна: Італія, Польща, Норвегія. Вони скрізь майже однакові. Головне, про що потрібно пам'ятати, коли ви купуєте транспортний засіб, все записувати, правильно документи перевіряти і перевіряти їх ще до виїзду. Не коли ви вже приїхали на кордон, проїхали 300-400 кілометрів. У вас з документами якийсь непорядок, і вам потрібно повертатись. Перед тим як виїжджаєте, скидаєте весь пакет документів вашому брокеру. Брокер їх перевіряє, робить вам коди ПД і ЗДП, і ви спокійно виїжджаєте. І у вас не буде жодних проблем. Всі ці договори, ці шаблони, вони є у вільному доступі в мережі інтернет. Якщо не можете знайти, пишіть мені на Viber на ті номера, які ви бачите на екрані, і я вам ці зразки поскидаю. І також поскидаю зразки заповнення, там, де вказано, як правильно заповнювати, щоб ви ніколи не помилились. Українці, купуйте автомобілі, оформлюйте договори купівлі-продажу, а в плані доставки та розмитнення цих авто ми вам завжди допоможемо. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо, перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!